Кирило Розумовський, пригадуєте, це є учень Академії Києво-Могилянської, гетьман України. За нього постали як постаті Дмитро Бортнянський, Максим Березовський, Артем Левида. Це є український класицизм. Я ж кажу, що його син Дмитро, політик, науковець, віденський такий серйозний класик і меценат, меценат Моцарта, меценат Бетховена. Він заразив Бетховена українськими народними піснями, як в нас китайці ковідом. Бетховен написав 4 квартети спеціально, вони так і названі, Розумовські квартети для Розумовського. Ось. І одна з найфантастичніших утворів, я не знаю, там, результатів їхньої там співпраці, це «Їхав козак за Дунай», котрий зааранжував Бетховен. Це вже 20 століття, трошки не включайте бароко на телефон. Ось. І, ви знаєте, вдалося нам знайти челю, фортепіано і скрипочку, і голос. І щоб квартет не нудився, до речі, квартет вже на сцені, це наш фантастичний Фенікс. Ми дописали ще дві партії для другої скрипочки і альточки, і зараз ви почуєте експериментик, котрий у нас вийшов. Отже, Бетховен і «Їхав козак за Дунай».
Цього в партитурі не було. Я не знаю, чому не потрапило. Дивіться, ще дві серйозних речі, коротенькі тези. У нас відбулося в Україні кілька голодоморів. І черговим геноцидом і голодомором є оця тернопільська остання трагедія. Ми заспіваємо «Через поле широке» такий гарний твір. Він є акурат актуальним для того, щоб пом'янути наших, котрі вже з нами не будуть. Знаєте, і вони нас чекають у вирії, там, за ті часи голодомору. Я вас попрошу встати і навстоячи почути цей твір.
Через поле широкое, а через море глибокое. Туди йшла пречистая, а пречистая Божа Мати, а пречистая.